Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі передача «Гість студії». І сьогодні моєю співрозмовницею є заступник начальника відділу культури Надвірнянської районної державної адміністрації Ольга Михайлівна Багрійчук. Хочу представити нашу гостю ще як незмінного керівника відомого фольклорно-етнографічного гурту «Перевесло» села Федьків. І, власне, в якості керівниці цього славного колективу сьогодні і виступатиме Ольга Михайлівна. Адже колектив наблизився до свого срібного ювілею 25-ї річниці з часу заснування. І саме цій темі присвячена сьогоднішня розмова. Вітаю вас, Ольго Михайлівно.
Також вітаю.
Срібний ювілей. Як вам на душі?
На душі святково, на душі гарно, що ми дочекали цього ювілею і перевеслянці, які починали, будуть виступати.
Ми знаємо, що ви у своєму селі готуєте велике святкове торжество, велике дійство, яке в себе включатиме аж 5 великих свят. Розпочнемо з того, що свято відбуватиметься у недільний день 11 серпня. Ну а далі ви вже розкажете нам по порядку, що ж це буде за урочистість.
Наше свято, наше дійство, 25-річне святкування ми присвятили хлібу. І тому ми так наше свято назвали «Свято хліба». І саме хлібу ми будемо присвячувати все, що буде відбуватися в цей день на сцені. Звичайно, перше це будуть творчі обжинки Перевесла. Ми постараємося показати глядачу, хто до нас прийде в цей день, наші обжинки, наші обряди, наші пісні, все те, що 25 років творив колектив, маленькими, звичайно, фрагментами. До нас прийдуть друзі, до нас приїдуть ті, хто побажає нас в цей день бачити, привітати, поздоровити. Ми будемо всім дуже раді. І я думаю, що ці вітання запам'ятаються всім учасникам Перевесла. До нас приїдуть гості з Івано-Франківська. В святі прийматиме участь заслужений журналіст України Богдан Кучер. Він також давній друг нашого колективу. Перші записи на радіо, обласному радіо здійснював саме він. І наше Різдво, і наші обжинки, все це завдячуючи пану Богдану. До нас, звичайно, завітають і наші сусіди з Лісної Терновиці, до нас приїдуть гості із Переросля, із Волосова. Я думаю, що будуть гості і з Молодькова. І, звичайно, таким гарним, звичайно, акордом буде виступ Народного дому, учасників Народного дому селища Делятин. Все це завершиться таким, знаєте, гарним танцювальним вечірнім дійством, тому що без українського танцю свята не буває.
Колектив «Перевесло» має дуже гарну назву. Це такий символ, який об'єднує людей, а тим більше є символом вічного і насущного – це хліба. Як виникла назва? Вдаймося трошки в історію створення цього колективу, адже не кожен день ви святкуєте срібний ювілей.
Звичайно, перша наша така, будемо казати, досить велика композиція – це були гаївки. І перший наш виступ був в центрі села, саме там, де буде відбуватися святкування. Це були гаївки на зелені свята. Ми їх так перед зеленими святами підготували і дали на суд глядача нашу федьківську. Дуже гарні залишилися спогади. Наступним нашим таким традиційним нашим обрядом це наші обжинки, які й дали нашу назву «Перевесло», тому що ми повиплітали тоді і перевесла, і маленькі, і великі, і в'язали ними людьми, і воно так десь, знаєте, само по собі вийшло що ми назвали так колектив. І після того ми поїхали, це було наше перше таке велике дійство, свято фольклору і ремесел у місті Яремча. Ми дуже досить ціле літо готувалися і мали таку досить велику програму. У нас тоді було десь біля 50 осіб в колективі, від діточок до старших. І ви знаєте, от наша візитка, наша програма саме є на цій фотографії, тому що це наша така велика вийшла фотографія, перша з такого великого свята. І тому вона сьогодні з нами. Цій фотографії 25 років.
Відомо, що у вашому колективі є жінки, які печуть дуже гарні короваї, вміють в'язати чи плести павуки і також снопи. Скажіть, будь ласка, чи ця традиція і надалі впродовж 25 років передається наступним поколінням?
Атрибутика перевесла завжди всіх цікавила і завжди додавала колективу свого такого гарного шарму і такої ізюминки, тому що якщо їхати з обжинками і не вести з собою перевесла, не вести тих віночків чудових, снопиків, перевеслів маленьких, то, звичайно, то втрачав би сам обряд багато чого, без цього просто неможливо. У нас є жінка Ганна Росипайло, яка як в'яже ці дідухи по сьогоднішній день, у 25 років. Вона є переможець різних конкурсів саме по виплітанню дідухів, коли було вперше в області засноване конкурс павухів і дідухів, то вона взяла гран-прі, оце на першому конкурсі, який відбувався в Івано-Франківську. І це дуже приємно, що такі люди є, і вона передає це. І от зараз у нас і перевесло плете весь колектив, тому що велике перевесло 7, 8, мабуть, 10 метрів, треба, щоб плив весь колектив. І віночки у нас є Світлана Стефурак, мама її Євдокія, які також гарно вміють то виплітати, не тільки вони, і весь колектив до цього долучається. Так що ми дуже раді. Зараз у нас плете, ну, такий гарний, мав би бути сюрприз на наше 25-річчя, Параска Мозіль плете з колосків таку гарну композицію.
Географія ваших подорожей із концертною програмою дуже широка. Розкажіть, будь ласка, де вам вдалося побувати і пропагувати українську культуру?
Знаєте, географія дійсно широка по всій Україні. Ми маємо навіть свою карту у нашій світлиці, де ми побували. Звичайно, Київ, це нам завжди дуже відрадно. Ми брали участь у двох творчих звітах Івано-Франківщини в Києві, це Різдво і з обжинками. Ми виступали, були запрошені на різдвяні вечори Ніни Матвієнко, це в Україні, це, звичайно, найвища сцена України, тому я з цього і почала. Я дякую долі, що так сталося, тому що кожен хоче хоч раз в житті ступити на цю сцену. Ми побували двічі на Чернечій горі. Ми вклонилися Тарасу Григоровичу Шевченку, і перший наш виступ, також він триває 25 років, це 175-річчя від дня народження Тараса Григоровича. Ми плили на кораблі по Дніпру і піднялися на гору, ми запалили 175 свічок на могилі Тараса Григоровича Шевченка. І цей наш виступ занесений в історію музею Чернечої гори. І це дуже приємно. Ми побували в Переяславі Хмельницьку, Новоград-Волинську на святі Лесині джерела 4 рази. Якийсь є такий зв'язок між Лесею Українкою і навіть нашим колективом, тому що перші свята, які там були, і ми були 4 роки підряд, і я попросила вже керівників, кажу, дуже гарно, ми дуже любимо до вас їхати, але запросіть інші колективи, щоб подивилися, як у вас тут гарно. Ну, можна дуже багато говорити, вся область, ми об'їздили багато наших районних центрів, і я надіюся, що ці творчі поїздки будуть тривати. Не можна згадати сьогодні ще, звичайно, за Польщу, тому що дружба з фольклорним колективом «Веселі Кумоньки» з Томашовіце біля Кракова. Це також ціла історія, як вони приїхали до нас, як ми були в них. Це завжди, знаєте, відрадно, коли про це згадуєш, і це завжди приємно.
А зараз ви підтримуєте зв'язки?
Ми підтримуємо зв'язки. Коли у нас була повінь у 2008 році, то організатори цього колективу приїжджали до нас і, знаєте, підтримати нас. І це було дуже, знаєте, нам наскільки це було приємно, і я думаю, що ця дружба буде тривати і надалі.
Повернімося, Ольго Михайлівно, до організації Свята хліба у вашому селі. Відомо, що воно складатиметься із 5 таких частин. Ну, перша – це те, що свято відбуватиметься в недільний день.
Так.
Друга – це те, що відбуватиметься свято хліба. Але там ще є місце для української родини, для прославлення української жінки, і героїні, і матері.
Так. Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Знаєте, не хочеться все так відкривати. Звичайно, хліб, сім'я, родина, Україна. І на вершині цього стоїть, звичайно, Свята Трійця, Господь Бог. Все це буде у нас на святі поєднано. І я думаю, краще приїхати на все це подивитися. <laughs> Село наше невеличке, село наше, знаєте, кожен любить своє і завжди його хвалить, і так і я буду робити, тому що кожне село має якусь свою особливість, і, мабуть, цим і особливе село, що ми маємо таку Надію Попович, І ця премія, яка, звичайно, є зараз в районі, це дуже нам приємно. І кому вона буде вручена, ми ще не будемо сьогодні, звичайно, оголошувати, хай це буде такою маленькою таємницею, тому що комісія ще працює, ще буде вирішувати, як бути з цією премією в цьому році. Але з Надійкою ми дуже товаришували, дружили ще зі школи, тому що моя мама була вчитель, Надійчина мама, слава Богу, здорова, Марія Михайлівна вчила нас. Ми товаришували ще зі школи і, звичайно, ця дружба давала свої позитивні гарні результати. От я тільки скажу, нещодавно відбувся творчий звіт Надвірнячого Івано-Франківську, і ця композиція наша про Тараса Григоровича Шевченка дуже є дотичною до тої нашої дружби, тому що, розмовляючи, я от один раз сказала: Надійка, ну давай ми щось таке зробимо, от я тобі таку ідею подаю, я би хотіла так, щоб наш Гуцул щось подарував Тарасу Шевченку, топірець. Ми так в розмові говорили, кажу, бо я віршувати так не вмію, і вона зробила таку гарну композицію, з тої ідеї народилася гарна, і з якою ми саме побували на могилі Тараса Григоровича Шевченка, яка з нами от впродовж 25 років.
З карпатських гордих верховин зійшов ватажко в степ широкий, щоб стать під світлі хоругви борців за правду, мир і спокій. Святої волі гордий син, опришок сильний, наче скеля, дав світові співця співців, онука серцем Прометея. Дав світові співця співців, що голос мав сильніший грому, що так на кобзі задзвенів і досі чується той гомін, що засвітився, мов зоря, на українськім небосхилі від берегів святих Дніпра до білого Говерли шпилі. У ці святі величні дні в Карпатах щиро мовлять люди: нехай святиться день при дні ім'я Шевченкове повсюди. А топірець, який носив, як зброю він дід ватажко, як символ мужності і краси, прийми від прикарпатців, батьку.
Ми їздили у березневі дні до славної могили Кобзаря, щоб поклонитись низько до землі. За книгу правди з нею жила я. Наші Карпати знали сльози й сум, пекельне горе в хатках жило, та розвиднялось від кобзарських дум у гуцула поморщене чоло.
Його перо дощенту дослідили, і твори зачитали аж до дір, вже й під рентгеном часу просвітили думки його, що впали на папір. Рукоплескали, били п'ястуками, топтали сніг важкими чобітьми, торкалися голодними устами руки його. Це ми були й не ми. Кумира словом гучно сотворили, ми завжди в цьому сильними були. Ох, ще би зрозуміть його зуміли й себе в безсмертних творах віднайшли. Навчилися б любити Україну не за шматок гнилої ковбаси, а так, як він, за мову солов'їну, за вікову незбагненість краси. Напилися б неспокою у нього, жертовності і віри без кінця, і сподівання щирого на Бога, на Дух Святий, на Сина, на Отця.
Умер поет далеко на півночі, у городі, де привітні чужі, хто ж йому накриє сонні очі, китай заплаче хто а хто ж йому накриє сонні очі, китай заплаче хто.
Червоної калини й барвінку з пахучого весняного села, віночки слави дідусю Шевченку, юнь Прикарпаття з вдячністю сплела.
Ольго Михайлівно, назва вашого колективу звучить як аматорський фольклорно-етнографічний. Що означає фольклорно-етнографічний? Це те, що ви берете джерела із народного життя. І, власне, чи і сьогодні проводите дослідження, як складаєте композиції, хто є натхненником для створення нових виступів, нових програм?
Знаєте, ця робота дуже цікава і вона завжди вимагає дійсно такої скрупульозної роботи, тому що ми, коли збираємося на репетиції, в першу чергу я збираю все те, що знають самі учасники перевесла, і ми формуємо, і тоді я все це обдумуючи, формую вже композицію з цієї програми. Як мені щось не вистачає, то я отаке от десь внутрішнє відчуття, отут би ще щось трошки треба було. І деколи навіть ми більше даємо, тому що дуже гарний матеріал, дуже гарні от ті черладканки весільні. І хочеться більше того, щоб самі учасники, хто не знає, вивчили, а хто знає, то собі згадає. І формується це все у композицію. Так, у нас і обжинки були, формувалося воно все. Дуже багато, знаєте, збирається матеріалу, а тоді вибираються, оту, знаєте, як кажуть, попадання в десятку. От тоді вибираєш саме те, що воно би підійшло, щоб воно було коротко і зрозуміло, і вклалося в композицію.
Ваші виступи є надзвичайно цікаві для наших краян. Люблять дивитися ці виступи і старші люди, і молодше покоління. Але от чи омолоджується сам склад учасників перевесла? Чи цікава ваша робота для підростаючого покоління?
Звичайно, це питання таке дуже цікаве і дуже дякую, що ви його задали, тому що якщо ми не будемо передавати це молодшому поколінню, то перевесло рано чи пізно воно чи розірветься, чи дуже-дуже похудає. Звичайно, є в колективі підйоми і спади, як і в кожному колективі, але фактично і навіть це наше дійство. Роблю це не для себе, не для Робляться для тих маленьких діток, які прийдуть свято, щоб вони запам'ятали українську пісню, щоб вони запам'ятали сам костюм, в якому прийдуть учасники. Тому що перші наші виступи, то всі виступали, учасники «Перевесла», в старих сорочках, саме з бабусиних скринь, в домотканних, все. Все це відбувалося. Зараз, звичайно, трошки вже одягаються, хто яку має, хто яку хоче. Але етнографія – це перше, що є присутнім у колективі, мало би бути саме у такому колективі. І є зараз у нас молоді, гарні дівчатка, які перебирають цей досвід, вони вже вивчили багато чого. І, звичайно, репетиції приходиться подвоювати, тому що якщо старші знають, то молодші знають, треба все з ними вчити. Але я це залюбки роблю, тому що сама дуже це люблю.
Ольго Михайлівно, саме час запросити наших глядачів, наших краян, надвірнянців, жителів району на ваше свято. Отже, вам слово.
Дорогі надвірнянці, дорога українська родина, ми запрошуємо вас на свято хліба, яке відбудеться в селі Федьків 11 серпня 2013 року о 17 годині в центрі села. «Перевесло» чекає вас і буде дуже раде бачити.
А я хочу вас привітати і ваш колектив із такою гарною срібною датою. Доживіть, Ольго Михайлівно, з вашим колективом і до золотого ювілею, а далі до діамантового і всіх тих визначних торжеств, які є в людському житті. Хай ваше «Перевесло» буде вічним, як вічний наш насущний хліб. Шановні краяни, це була передача «Гість студії» із заступником начальника відділу культури Надвірнянської районної державної адміністрації, керівником великого, знаного, відомого колективу не тільки на Надвірнянщині, на Прикарпатті і в Україні «Перевесло» із села Федьків Ольгою Михайлівною Багрійчук. Дякуємо вам за увагу. На все добре.